У цьому відео я побудував найпростішу, але найефективнішу ферму досвіду, яка приносить десятки левелів на хвилину. Зачарувався та став незалежним від досвіду. Йоу, як життя? З вами Bigsty. Погнали до відосу. На початку третьої серії я трішки пофармив досвіду, постриг овець, скрафтив лійки для майбутньої автопічки та нарубав трохи дерева. Потім взяв всі необхідні матеріали для того, щоб пройти на дах Незера. Докопався до верхнього бедроку та визначив місце, де буду телепортуватися наверх. Мені вдалося потрапити туди з першої спроби. Потім я схотів зламати бедрок, щоб можна було вже без телепортацій. Тому я пішов на свою ферму мобів та взяв трішки пороху. Потім побіг у сусідній біом та накопав трохи піску. А тут ви бачите мій самий вдалий ватердроп в історії. Скрафтив трошки динаміту та почав будувати машину, яка ламає бедрок. І так я повторив декілька разів. Проробивши це декілька разів, я все ж таки зробив так, щоб більш не потрібно було телепортуватися. Повернувся додому та накопав трохи землі, щоб вирівняти територію. Переніс книжні полички та вирішив побудувати підйом наверх. А далі вже почав декорувати базу, а саме робити якусь плюс-мінус адекватну підлогу. Накопав ще трохи камню, бо він у мене закінчився, та добудував підлогу. Привів коров у загон до свиней та зробив портал через кришу Незера до ендерпорталу. Пригнув у портал та пішов на далекі острови. Залутав всього одне ендмісто, де був ось такий ось лут. Знайшов портал назад та повернувся додому. Нарешті почав будувати автопіч. Потім пішов по листву для фінальної на цю серію ферми досвіду.
Повернувся додому та скрафтив собі трішки їжі. Та почав добувати всі інші необхідні блоки для будівництва цієї ферми. Ліг трішки поспав та пішов забирати всі потрібні ресурси для будівництва у шалкер. Зібравши всі необхідні ресурси, я побіг до порталу Венд. Стрибнув у портал та почав будувати ферму. Обережно спустився вниз та почав будувати саму ферму. А от стільки ендерменів там біжить зараз. Досвід навіть не встигає засвоюватися. Я думаю, як на третю серію цього всього вистачить. Якщо хочете побачити гайд на цю ферму, давайте наберемо п'ятнадцять лайків, виходить четверта серія, та я роблю гайд на цю ферму. Дякую за перегляд!